Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні місто Одесу. Одеса. Які плани у ворога на Одесу? Скажіть, покажіть, які плани у ворога. Що планує ворог? Путін, які плани у нього? Так, руйнування планується ще руйнування. Ворогу дуже подобається місто, і вони розуміють, що шлях їм до Одеси закритий, що вони не можуть взяти це місто. Тому вони хочуть його знищити. П'ять мечів, щоб нічого не залишилось, і піти звідти. Е, тобто зруйнувати і полиши, залишити. Роблять е, перешкоди, дуже великі перешкоди, щоб місто не мало можливості функціонувати. В минулому взагалі жах смерті, руйнування, розбиті серця, шість мечів, щось планували, щось страшніше, і цього ну, не допущено. До, виявилось, що як ізбіжали опасності, яка могла бути ще гірша, ще якісь страшніші руйнування. На майбутнє шлях закритий. Чотири кубка, що щось дадуть для захисту, щось буде відбуватися. десять кубків і чотири кубка, що місто буде більш захищено. Допомога країн-партнерів, щось будуть робити, щоб захистити. Щось нададуть фінансово і для захисту. Буде дуже гарний захист, чотири жезла, це надовго, стабільно будуть захищені будинки, домівки, да? Так, що ворог планує? Так, вони хочуть, щоб якмога більше було розголосу. Він, ворог, мріє, ну це Путін, він мріє, що ця ситуація, щоб така страшна, погана ситуація була стабільна, і щоб боялись ядерну зброю, і щоб про це було, ну, балакали, щоб із, всю, із всіх вікон, із всіх утюгів про цю ситуацію по всьому світу, що дуже велика загроза, і що Путін такий страшний, сильний, що він там, ух, який сильний, що він наробить, якщо його не будуть слухатися, то будуть руйнування. Це він добивається цього. Правосуддя.
Ставить перед вибором, світ ставить перед вибором. Щось таємне, щось скрито за оцими всіми поступками є як, як щось таке, що ми не бачимо. Що це таке? Що? І що скривається? То, що непомітно. Ну, це коли людина, це сам Путін, коли він каже одне, робить інше, дуже такий м- коварний, предатель, нечесний. Ну, всі, все, що ми знаємо і так про Путіна, що він такий є. Що він там хоче, щоб з ним домовлялись, але він буде порушувати всі ці домовленості, бо грати в свою гру і робити максимально погано. Хоче е, мати привілегії, да, щоб оцю на ринку цього зерна, щоб він був самий главний король, щоб він один там панував. І він вважає, що він довго йшов до цього, і ще трошки він доб'ється, дев'ять жезлів. Є страхи. Страхи, що це все буде подавлено і е, що йому не вдасться це зробити. По уміряності йому дійсно це не вдасться зробити. Це не буде так ярко і красноречиво, як він це хоче. Це вдасться приглушити. Так, ну давайте зламаємо ворогу плани. Всі оці його мрії. Уміряність – це дуже гарна карта. Так, це все, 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 оце, що сховано. Руйнування планую. Заперечую. І вийшли карти, показали, що е, те, що він планує, в нього не вийде. Заперечую, заперечую, заперечую. Це залишу, це все добре. На майбутнє гарні карти вийшли. Так, це погано, заперечую, заперечую. Хоче, щоб з ним домовились. Ну, ці домовленості, вони будуть криваві. Заперечую. З позиції сили хоче бути сильним Путін. Але предательство. Предатель. Так. Підступний, дуже підступний, як той змій. Перекриваю. Не можна з ним домовлятися ні про що. Зараз будемо перекривати.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Одеса. Прошу зруйнувати ворогу плани, прошу зруйнувати Путіну плани, відвести біду від Одеси. Все, що ворог планував для Одеси, хай собі на свою голову отримає назад по Верховному суду. По суду Божому, да буде так. І вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Одесі, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив, всі ракети, дрони ворожі, снаряди, бомби, міни повернуться їм на їх голови по Верховному суду, по справедливості на Росію. Та буде так, так буде. Так, тепер ще подивимось ще одне питання. Що заважає захистити Одесу від ракет, від дронів, щоб була міцна, міцний захист, щоб не було руйнувань? Які перешкоди для захисту міста? Що заважає посилити захист міста, щоб не було руйнувань? Скажіть, щоб не було прильотів, дронів, ракет. Які перешкоди для захисту міста? Покажіть мені, будь ласка, для захисту Одеси, які перешкоди. Опять якісь таємниці. Не вистачає цього захисту, не вистачає. Мало. Про це зараз розмовляють, це вирішують. Це буде посилено в майбутньому. Цей ресурс повинні дати три якісь країни. Збирають цей ресурс. Рицар Пентаклей – це коли здобувають, да, оцю зброю і шукають, шукають, здобувають, ця зброя буде, буде більше. Так. Які перешкоди, що ще заважає? Просто нема цього ресурсу. Десь їх виготовляють цю зброю, збирають по всьому світу, щоб її надати. І вона буде, їй дадуть. Оце вийшла сама Одеса, королева Пентаклей – це місто, сама Одеса. І чотири жезла захистить домівки, Одеса захистить свої домівки. Що будуть, є люди, які Допоможуть. Але на майбутнє. Зараз, в теперішньому часі, ще прольється чиясь кров. Зараз будемо перекривати і секрет, таємниця. Карта та секрета вийшла. Подивимось, що за таємниця, що за секрет. Так, скажи, Верховна Жриця, що ти хочеш сказати нам? Що ти хочеш сказати? Тобто зараз ви обирають вибір. Оцей захист – це П В О. Треба десь забрати і поставити в Одесу. Тобто, щоб це було швидко, то його десь треба перемістити. Щось відкрити, якісь, якусь частину країни, да, Одесу закрити. Не вистачає цієї зброї. Але це буде вирішуватися. Так, чи вирішать це? Чи захист, чи вирішать? Да, по Верховному суду це вирішать, буде захист. Як скоро? Як скоро це буде? Коли це буде? Це буде надійно, надовго. Як скоро? Чи буде це вирішено до кінця липня, це, це питання? Буде вирішено до кінця липня, дадуть це П В О? Да, це вже буде так. Ну, я б сказала так, що переговори в цю сторону вже йдуть, вже домовляються, вирішують все, ці шість кубків це рух, щоб це дали, що вже відомо, хто буде давати це П В О. Але не вистачає коштів, його нема чисто фізично, його повинні зробити. І на осінь вже, туз пентаклі це типу, тільки початок, що не так швидко. А в осінню, кінець літа, осінь це буде. Це вже все буде на місці, нададуть. Поки руйнування ще можливі. Заперечую. Ой. Заперечую. Зараз будемо прибирати все, що нам не подобається. Заперечую. Заперечую. Це залишаю. Заперечую. Це залишаємо. Заперечую. Заперечую. Одесу маму залишаємо. Заперечую. Заперечую. Заперечую.
Заперечую. От якби тут був король Пентаклей, то це б вже питання вирішено, а це тільки рицарь ще в процесі, ще воно не вирішено, це питання. Але вже знають, де будуть брати, хто буде давати, десь виробляють цю зброю, щоб вона була у нас. Її не вистачає чисто фізично. Так, це протиракетна зброя, мається на увазі. Ще раз. Знайду карту мир, будемо перекривати. Ось вона. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захиста для міста Одеса. Прошу прибрати всю біду, всі руйнування, всі загрози, відвести біду, захист Божий прошу для міста Одеса. Прошу зруйнувати ворогу плани. Вищі сили, будь ласка, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають мати Одесі протиракетне озброєння, системи протиракетні, щоб не було прильотів, щоб не міг ворог влучити по домівкам. По Верховному суду прошу захисту. І прошу весь негатив, всі бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі повернути на голову тих, хто надав наказ, на голову тих, хто виконав цей наказ. Все, що на Одесу летить, все повертаю назад на ворога, на Росію. Та буде так. Так буде. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.